Вулицями засніженого міста літав різдвяний ангел. Він був такий м'який і ніжний, весь зітканий з радості та любові. Ангел ніс у своїй торбинці цікаві різдвяні казки для слухняних і чемних дітей. Шум його шовкових білосніжних крил нагадував прекрасну музику. Ангел хотів завітати до дітей, але скрізь зустрічав міцно зачинені вікна і холодне скло. Божий помічник засмутився, бо випадково вдарився об шибку, і йому стало боляче. Нарешті він побачив, як з однієї квартирки розвівається легеньке пасмо тоненької фіранки. Відчинено! Відчинено! Ангел, недовго думаючи, залетів туди. В напівтемній кімнаті на ліжку лежав маленький хлопчик. Він хрипло дихав, його груди важко піднімалися і опускалися, а маленьке тільце горіло в гарячці. Над ним низько схилилася старша на декілька років дівчинка. Ангел нечутно підійшов до ліжка. Він одразу зрозумів, що хлопчик хворий, а біля нього сидить його сестричка. Яку ж казку для них дістати? Ангел розгубився. Чи є на світі така казка, яка принесе цим дітям радість і щастя? Мабуть, немає. Ангел широко розпростер свої крила, заповнив ними всю кімнату. І діти опинились під захистом тих крил. Раптом у кімнаті загорілося безліч вогнів. Вони світилися, переливалися, як північне сяйво. Звідусіль лунала чудова музика. В кутку з'явилася святково вбрана ялинка і теж засяяла спалахами гірлянд. Перед очима здивованих дітей пропливали дивовижні картини. Вони бачили чудові міста, зелені ліси та поляни. На тих полянах розцвітали казкові барвисті квіти. Вони бачили повноводні ріки з зеленими берегами, чисті водоспади й безкрайні моря, над якими ширяли біленькі чайки. І чийсь лагідний голос, дуже подібний до голосу мами, говорив їм ласкаві слова. Раптом срібно-срібно задзвеніли дзвони. Христос народився! Христос народився! Залунала звідусіль. Дівчинка впала на коліна. В своїй щирій молитві вона просила щойно народженого Ісуса вилікувати її братика, забрати від нього страшну хворобу. І білосніжний ангел-хоронитель теж молився разом із нею.
Милий ангеле, благально мовила дівчинка, не йди від нас, зостанься разом з нами назавжди. Нам страшно самим, нам так самотньо. Наша мама торік померла від важкої хвороби, і ми залишилися зовсім самі. Дитино моя, відповів ангел, я знаю, як тобі страшно і гірко без мами, але я завжди поруч, я завжди з вами, хоч ви мене й не бачите. Я залишуся з вами назавжди, як і моя різдвяна казка. Можете спати спокійно. Він ніжно поцілував хворого хлопчика та його сестричку в чоло, і вони вперше після маминої смерті міцно-міцно заснули. А вранці хлопчик прокинувся цілком здоровим.